Іде дощик сьогодні, працювати не вийде на дворі. Єдиний, це один із моментів, коли я жалкую, що синоптики не брехали <laughs> і спрогнозували дощ, який і зарядив цілий день сьогодні дощ. Ну, зараз по прогнозу дивилася, що до тринадцятої години вроді він почне стухати і може трошки, ну, не буде вже після обіду, то, а зараз одинадцята. То я почекаю, почекаю цього. І можна щось ще й на дворі зробити. Ну, звичайно, тут така грязюка, все натекло куча води. Це я дивлюся, як у нас працює лівньовка з криші. Отак от трубу ми сюди поставили, це не знаю, тимчасово чи постійно будемо так, тому що я не хочу виводити на клумбу лівньовку. Тут у мене посаджені нові рослинки молоді, маленькі. Не хочеться їх, щоб вони намокали зимою, тому вивела сюди і дивлюся, що тут теж виходить, що така калюжа і мокро, а тут проход якби між літньою кухнею та дом, хатою. І ну, треба робити, напевне, водовідвід. Це ми зробили там, з цього боку хати. Чоловік зробив водовідвід, і тут не так вже і мокро. Воно тут мокро, звичайно, тому що тут іще нічого не замощено, і ще в процесі все робиться. Але тут у нас є водовідвід, він отак от іде сюди, збирається, в, як називається це, зборник води, <laughs> чи як, і йде по, отак от тут я, ямку він виривав, канаву, і цю трубу прокладував отуда, отуда, на садок. Між хатами, оцими сарайчиками до садка. Там труба, не буду зараз йти, то що дуже мокро і дощ іде. А так як зараз дощ, то я хочу попрацювати в хаті трошки, скільки зможу, скільки дадуть. Ось у мене тут такий срач розвівся, це в мене такі були насичені осінні дні. І скільки садила, там на каналі є у мене відео багато про посадки, і тюльпани, і багаторічники, і робила клумбу нову, там розширяла, у мене все це на каналі, і мені до хати вже не було ніякого діла, часу не було, не вистачало. І тому я тут трошки запустила, оце тут хочу тут все прибрати перед зимою, щоб було чистенько та свободніше. Це коробки з піци, це нам треба, це для мульчі, я їх збираю, буду використовувати згодом для мульчування там десь, де бур'ян не ріс мені. Це таких багато місць, тому це цінний матеріал, ці коробки. Я їх складу, ну, картонки всякі. Так, і в хаті теж якраз покажу, що ми зробили в хаті на цей момент. Звичайно, це не швидко у нас все рухається, поступово. Ну, щось робимо. Отут чоловік, я не знаю, показувала, вже зашпаклював стіну, грубку, та що тут грубка у нас в спальні. Поставив нові такі сажотруски чугунні. Ну, вони, бачите, поржавіли. Ну, це потім можна покрасити. Хочу в чорний колір покрасити. Тут уже гіпсокартон положив одну. Я тут приклеїв, він клей ставив на якусь суміш, не на каркас, прямо до стіни при, приліпсує, <laughs> приклеює. Це гіпсокартон так умовно вирівнює трошки, це вона будуть понижені потолки трошки. Так у нас потолки два дев'яносто, здається, чи що? Чи менше? По-моєму, два дев'яносто. А будуть два п'ятдесят. Ну, по карту, гіпсокартону, по висоті гіпсокартону. Так. Ну, вони тут і нерівні, тут страшенно нерівний потолок, тому що і тут виходить великий такий відступ, а якщо дивитися по горизонталі, міряти, то тут буде невеликий відступ. Потолок прям так от на, находить, нерівно, в общем, виглядає. Це стеля. В общем, тут він теж вже понаклеював гіпсокартон, повирівнював трошки стіни. Звичайно, не в всіх місцях це вийшло добре. Отут цей угол у нас кривенький. Ну, тут я хочу ставити гардероб такий, ну, такий роздягалку невеличку з крючочками, тому тут все закриється. І штори, звичайно, гардини. І все це буде закриватися. Ну, мені не треба там <laughs> дуже такий максимально рівні, до речі, стелі. Я хочу таку зробити хату, ем, ну, сільську, можна сказати, таку в прованс стилі, більш щоб вона виглядала не як євроремонт, а як щось таке, де в ній вже багато років жили люди. Обжиту, затишну, зі своїми недоліками, нюансами, але вони будуть такі е, Не знаю, естетичні <laughs> недоліки. Ну, як подивимося, як воно вийде, це все здекорувати. Ну, тут ще ж все у нас пічка все ще не тронута. Цю пічку мені чоловік робив, ну, зробив сам. Стару ми убрали, і нова, нову він виложив сам. Грубу ми не трогали, вона так і залишилася, як була. А пічку переложив. Стара пічка була десь по оце місце. Да, десь отака вона длиною була, така нерівна, вся обмазана в глині. Ну, зовсім, зовсім не, не те, що треба. Нам треба місця більше, менше пічки. Це і достатньо, воно гарно і розпалюється, і дрова тут добре залазять великі. Гарна пічка, в общем. Далі, що тут іще зроблено? Ну, тут іще в дитячій кімнаті робимо кімнату. Підбили потолок, стелю ем де еф, так називається матеріал. Тут це пристройка і стеля тут низенька, нижче, чим будуть по всій хаті. Тут, мабуть, два і чотири стеля, напевно, висотою. Ну, така. Ну, вона така буде кімнатка маленька, ну, затишна. Тут я хочу поставити ліжко або диван для сну. Тут письмовий стіл, і тут, може, якийсь вішачок такий, то що більше не, не буде де тут так розмістити гардероба. Якісь, може, шухлядки або комоди, полички теж можна навісити. Це, це така двері відсувна, роздвижна система. Вона ще трошки недороблена. Отак вона буде закриватись, відкриватися. І тут далі у мене кладовка. Кладовка, тут система електрики введена. І є ще погріб, підвал. Ну, він, ми поки його не застосовуємо, ми теж там хочемо з ним зробити якийсь ремонт, стіни пошпаклювати, якось, щоб воно не сипалося там. І він весною ще трошки підтопляє. Це теж проблема, ми хочемо якось рішити, подивимося, може стяжкою чи щебнем засипемо, піднімемо трошки підлогу там. Ну, це теж можу показати згодом, як це будемо робити.
Що тут ще у нас таке цікаве? Ну, я такий обзор робила вже, там на каналі є, але я така свіжу для себе в пам'яті покажу такі срачі, які у нас <laughs> зараз тут. Це буде у нас ванна кімната. Тут гіпсокартон вже частково теж стоїть. Хочемо зробити її там частково плиткою, частково обоями, скоріш за всього, так. Я, звичайно, хотіла ще дерево сюди додати на стелі, чи на, на потолок, чи на стіни, не знаю. Чоловік проти дерева, хотіла вагонкою обложити. <laughs> Я так бачила, дуже красиво виглядає. Ну, і покрасити в білий колір, отак мені хочеться. Ну, якщо буде дуже проти цього аргументи, то тоді зробимо десь так наполовину плитка, наполовину шпалери. І тут зала, тут теж поступово з'являються рівні стіни. Тут буде як зала кухня, у нас студія. Чи більше кухня, менше вітальня, чи навпаки. Це покаже час. Можливо, там, якщо ми зробимо ще ремонт в літній кухні, то, то перенесемо основну кухню туди, а тут буде, може, тільки зала. Подивимось. А поки тут буде ще кухня, тут все заплановано для неї, проведені великої напруги розетки, такі, щоб видержували техніку електричну, бо у нас немає газового газу, у нас тільки електрика та таке пічне опалення буде. А газ, якщо, якщо буде потреба така, то ми будемо купляти балон газовий та використовувати в літній кухні там газовий балон. Ну, це вже в процесі проживання тут, а вже тоді все це визначиться. Тут теж виведені всі комунікації, ну, крім води ще. Вода ще сюди не проведена. Ну, як в хату вона проведена, а тут я, звичайно, для кухні вона потрібна. Тут для посудомийки я теж її розетку тут запланувала. Ну, поки так, і ось вам такий ось срач у мене цей садовий. Тут я ці препарати всі зберігаю, хочу зараз все це поскладати, як можу, тут повитирати пилюку, трошки позамітати. Ну, так, щоб воно було хоч трошки в порядку, систематизовано. Якось оце мій торф, що ще буду черенкувати, стоїть тут. Ну, таке. Поки що така у нас тут перевалочна база. <laughs> Ну, це тимчасово, це теж люстра ще стара, з минулої господиня залишила.
Так, ну справа двигається, тут теж будуть понижатися, стеля понижатися до два і п'ять. Ну, я, звісно, звичайно, проти була цього, ну що ж поробиш, що так, так, той, хто робить, той диктує свої <laughs> умови. Ну, будемо жити з такою стелі. Ну, як в квартирі, звичайно, висота стелі, тому я не думаю, що буде вона дуже низька для нас. Для мене так точно, а чоловік, звичайно, там під, під два метри, то йому, <laughs> йому видніше, він вищий. Якщо така стеля, то така стеля. Так, ну, буду працювати, потім покажу, що з цього вийшло. Хочу, що тут ще насіння в мене, його поскладати, теж систематизувати. Там замовила ще насіння квітів в багатьох джерелах, приїдуть, уже одна посилочка їде, то хочу зробити ще обзор, що накупила там. Прийшла мені посилочка від розплідника ще одного БалСад. Хочу зараз розпакувати та подивитися. Тут дві рослини, но ті, що я хотіла. Ну, одну хотіла, а інша пішла прицепом. Що там у них мінімальне замовлення п'ятсот гривень.
Все розпакувала. Зараз будемо дивитися. Та-дам! Та-дам! Така краса прийшла. Це така троянда. Це сама менша троянда, як кажуть, в світі. Кубіпай. Ну, вона ще, звичайно, так виглядає. Цікаво. Зараз я її від коріння освободю. Ну, це така красива з рожевими этими. А чого вона так? Це ще гортензія. Теж така цікава, показую вам картинку, пишу сорт. Що можу сказати? Гортензія деревевіл. Та ні, ну це вона вже така. Це вона вже така, це ж вона, в неї якраз червоні листочки, тому здається, що вона висохла. А це ж почечки такі в неї з червоним лист, листом. І малиновий такий яскравий квіт у неї. Цвітіння. Цікаво. Ну, я її не буду висаджувати вже. Ні, коріння добре, ось все, не хочу витягувати. Пішло вже через горшок коріння. Ну, добре, вроді. Тому такі в мене посилочки так спонтанно вийшли. Ну, ця красуня теж трояндочка. Великий кущик, можливо, тут навіть можна буде весною її поділити на декілька. Це не в багатьох розсадниках вона продається. Так, я погуглила тут в трьох десь місцях. Ця троянда заявлена в продажу. І вона і була так і на, на початку осені. Ну, я вже на кінець осені рішилася на неї купити. Ладно, буду вже сама там розпаковувати. Так, показала, що придбала ще, що в мене ще буде рости. Нам бистро, швидко відправили на наступний день і прийшла посилка швидко. А там з Харківської області десь йшла. За два дня я її отримала. Здається, в середу чи четвер оформила замовлення, проплатила. І сьогодні вже субота, оце ж отримала.
Ой, вже темніє, я тут ще вбираю на, на стадії на крильці віранді буду вбирати. Ну, я так сильно і не напрягалася, там тільки в одній кімнаті вбрала. В хаті я показувала, в цій кімнаті в залі. А тут ще оце картонки зараз поскладаю, воно так вже холодно. Ну, в хаті тепло, буду ходити, грітися в хату. А потім тут складати, убирати все. Ну, якось так. Покажу, як уже прибрано буде. Ну, ось така робота в мене на той день. Я потрошки повбирала тут в залі. Оце ви все бачили. Так, ну так, це так. Тимчасово все, звичайно. Ну, щоб збити трошки пилюку, по підлогу не мила, не, немає сенсу мити. Тут пильні роботи ще які проводяться. Вчора я так трошки повбирала, а потім прийшов чоловік і почав тут пиляти і, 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 і пилити. Ну, тут я нічого не вбирала далі. І ще, ну, зима ще попереду, буде час, я думаю, побирати. Ну, і що тут в тамбурі, на веранді, чи це тамбур можна назвати, майбутній буде, теж пообирала. Бачили, скільки тут було сміття. Я його систематизувала <laughs> і стало більш-менш прибрано. Ну, це, це попалиться все, це теж, я кажу, моя мульча із коробок картонних. І оце я ще декор приготувала. Це відео, напевно, я поставлю першим про свого лісовичка, як я робила укриття, укриття для гортензії. І це для декору цього укриття. Якщо кому цікаво, я силочку залишу в описі під відео. Там буде і тут зверху справа теж буде посилання на це відео. Там ще посадка піона планую, планую випустити разом. Ну, буде цікаво, там таке цікавеньке відео. А так, зараз я буду це робити. У нас вийшло сонечко.
І це наступний день, до речі, третій день мого пробування на дачі. І буду зараз, ну, вітер, правда, холодно, вітер, ну я зараз задекорую цього лісовичка, і ви побачите в тому відео, що вийшло, результати моєї роботи. А на сьогодні я вже прощаюся з моїми глядачами. <laughs> Бажаю вам щастя, миру, добра, здоров'я побільше, споку-, спокою такого душевного і, і тепла в душі. І все буде добре. З надією ми будемо далі жити. До побачення.